Що стосується допомоги Україні і вже заповнительними влияннями в основному уровнем Ну, Це рекламки. брехня. Росія завжди относяться к тому і буде з суваження. Це теж брехня. Воно дійсно піднімає ціну імпортних товарів, тому воно і робиться. Ну і це теж саме брехня. Слухайте, ну це ж неможливо дивитися. Нам постійно брешуть з телевізора, з газет в інтернеті. Сховатися від брехні майже нереально і головне, ми не маємо можливості встановити її рівень. Хоча погодьтеся, було б непогано, якби телевізор мав вбудований прилад для вимірювання неправди. Слухаєш, чиєсь інтерв'ю про курс долара 12, бац заморехтіла червона лампа. Брехня, або як у казці про пінокіо в кожного брехливого політика збільшувався б ніс. Знаєте, кому було найважче. Пану Путіну, і ось дивіться, чому. Вчора я дав приказ визвотіти всі воїнські підрозділення до місця своєї постоянного дислоцирування. Якби так відбувалося щоразу, коли пан Путін твердить, що в Україні немає російських військ, його ніс був би довше ніж сам пан Путін. Поки такого винаходу немає, програма гроші вирішила перевірити депутатів на детекторі брехні. Бо якщо людині немає чого приховувати, вона з легкістю відповість на пару-трійку запитань про політичну проституцію або хабарі. У нас сьогодні в студії Володимир Кузьменко, експерт-поліграфолог і саме прилад поліграф. Володимир, здрастуйте. Добре. І розкажіть нам, будь ласка, як ця штука працює, що це за датчики і як його можна використовувати. Перед вами находится полиграфный комплекс, который по-простому называется детектор лжи. Это датчики, которые закрепляются на организм и измеряют физиологические изменения. По этим изменениям специалист определяет, где какой из вопросов у человека вызывает максимально стрессовые изменения, соответственно, страх быть разоблаченным. Тобто, якщо я нервую, наприклад. То ви будете бачити, що саме це питання викликало в мене хвилювання. Я віжу, де ви просто нервнішаєте, а я віжу, де ви боїтесь за последствия бути розоблаченим. Якщо перевірити всіх даїшників, чи ми зможемо, наприклад, зрозуміти, хто з них має залишитися на службі, хто не має, да, стовідсотково є така форма перевірки, називається скринінг, тобто просіювання був ли негатив в прошлом. Хто ж з депутатів не боїться перевірки на чесність? І головне, хто боїться в нашому наступному сюжеті. Поки парламентарі сваряться між собою, <звук> королевська лякає нестабільністю. Предприємства закриваються, робочі місця міста долги по зарплатам растуть. А на депутатах не пишуть йому вірити чи не вірити. Усі люди одинакові перед законом. Пересічний українець скоріше заблукає у власних думках, ніж сам зрозуміє, хто ж говорить правду. Боже мій, ви мене тому журналісти грошей вирішили піти, здавалося б, на неймовірне. А це серйозно? ми запропонували депутатам сісти не в парламентське крісло, а в те, в якому збрехати неможливо. Депутати один за одним відмовляються. Адже нашим глядачам доведеться говорити тільки правду. Тільки для наших глядачів гарячий стілець для депутата, детектор брехні. Хто ж погодиться зайняти місце правди? Зачем ви загласили? Я завжди соглашаюсь на любые експерименти, которые предлагают журналісти. Тим більше в те час, як довіра в Верховної Раді. Дуже Експериментатор на ваших екранах Дмитро Голубов, депутат. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Дмитро родом з південної столиці, з Одеси, Так. Да. де власне і переміг на мажоритарних виборах від блоку Петра Порошенка. Ну по да. а здесь отвічать по посмотрю, как як карта А це вже по-одеськи, паде. <клес> Минуле сьогоднішнього депутата швидше нагадує комікси. Настільки здається, на перший погляд казковим у далеких 2000-х Дмитра Голубова підозрювала в інтернет-аферах на 11 мільйонів доларів. Пов'язаних з банківськими картками міжнародних систем MasterCard і Віза. Справа була настільки серйозною, що у неї втрутилися навіть спецслужби інших країн. І вже в 2005 році Дмитра Голобова затримали вдома в Одесі. Суд виправдав Голобова, і сьогодні він депутат. Але ж кого цікавить минуле? Головне ж, сьогодення. Так, да. Декілька хвилин на пояснення щодо ходу перевірки і можливо вперше народний депутат України постане один на один з правдою. Приходилось проходити перевірку на прикрасі. Це перший раз. раз. Основний принцип роботи. Це то, що коли людина говорить неправду, або відповідає неправдиво, він испытує стрес. Можемо надій дачі. Поліграфолог Віталій проаналізує показання, поставить тестові запитання. Ви вмієте її лгати, не так. Да. І ми розпочинаємо ставити незручні запитання. Ви являєтесь собственниками недвіжимості, знаходячися за границею. Ні. За період проведення того ви оказували фінансову благотворительну допомогу. Так. Да. Поки що Дмитро відповідає чесно, але спокійний вираз обличчя оболонка. Зараз у Дмитра всередині ціле торнадо із хвилювання. Про це говорить поліграф. Будучи народним депутатом, вам клієнт пропонував взятки? Ні. Тобто не було взятки, ні. Нам були там, Помínate нам в цьому питанні. Ми вас тоже вас тоже там не забудемо. Дмитро хвилюється, тим паче, що наступне запитання про його роботу депутата. Вам звісні тендери, які створювалися під конкретні компанії. І що ж скаже поліграф? Багато ліній, та їх може зрозуміти лише експерт. Виполняє служебні обов'язки депутата Верховної Ради. Ви отримали взятки використовуючи своє положення. Також стресових змінень не зареєструємо при відповіді на екрані, що вказує на іскренні відповіді. Та не всі ідеальні? Є підтвердження, наступне запитання? Ось тема, яка збентежила депутата, крадіжки. Осо вмієте ті Що? Ну, це Як вважаєте, є у вас вміння? Електроенергія теж так. Вважається? Вважається? Да. Питання в Яблочко: невже народному депутатові доводилося обкрадати державу? Було пріане, ставило ставили жучки. Дуже сільно много там, тисячу кіловат в місяць. Вже відімкнувши поліграф, Дмитро зізнається, жучок вже не використовує. Експерти відмічають, є техніка, коли велику брехню прикривають маленькою. Нам залишається повірити лише на слово. Далі спитаємо і про всемогутній депутатський мандат. Не забудемо і про набридливі хабарі. Будучи народним депутатом, ви використовували хоча б раз у лічних корисних цілях депутатський мандат? Ні. виповнює служив обов'язки депутата Верховної Ради ви получали взятки використовуючи пользує своє можно положення? Ні. усіх питань не поставити. Процедура тестування триває вже близько трьох годин. Тому нам доведеться покинути наш імпровізований острівець правди і запросити на це місце інших депутатів. Тим, хто планує какую-то дальнейшую політичну кар'єру, наверное, все-таки стоит сюда прийти, те, хто видит себе публічним політиком. В'ячеслав Константиновський відмовився від тестування. Не знайшов часу для поліграфа і Михайло Геврилюк. Часу нема, немає часу, не я опасу. Ми готові надати крісло правди депутатам незалежно від партії і навіть міністрам. Хто наступний заговорить правдою. Слідкуйте за нашою програмою.